Дата запровадження безвізового режиму України з державами Шенгенської зони, в яку входять більшість держав Європейського Союзу, може бути визначена в найближчому саміті Східного партнерства у травні цього року. Про це повідомили у прес-службі польського Ем Зе Ес, підбиваючи підсумки зустрічі заступника міністра закордонних справ Конрада Павліка з послами країн Східного партнерства у Польщі. Павлік підкреслив, що розраховує на визначення дати скасування віз для громадян України та Грузії, однак це не дуже буде можливим без важкої праці з боку цих країн. Згідно з повідомленням, посли, крім підготовки до саміту, обговорили з польською стороною питання двосторонньої співпраці. Раніше президент Петро Порошенко також висловив сподівання на ухвалення Європейським Союзом рішення про запровадження безвізового режиму з Україною на саміті Східного партнерства у Ризі у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно з попередніми домовленостями, без віз зможуть їздити в двадцять шість держав Є С та ще чотири країни Шенгенської зони, котрі не входять до Європейського Союзу. Можливість буде надана тим українцям, котрі матимуть біометричні паспорти.